Слава Господу, дорогі брати і сестри, я всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, всі ті, хто прийшли на це місце, всі ті, хто нас дивляться. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з усіма вами, любов Його хай буде з усіма вами. Як пастор сказав, що хто з нас має потребу в Господі, має щось внутрі себе, щоб ми йшли до Господа. Я колись один брат до мене підійшов, який трошечки так, неревно відвідував там зібрання, якось хромав трошечки духовно, казав, що мені, каже, робить? От, треба мені, каже, ходить, каже, в зібрання, чи не треба. Я подивився на нього, кажу, братку, кажу, я тобі хочу сказати, щоб ти не йшов в зібрання. Ти біжи в зібрання. Ти маєш потребу, у тебе проблем багато по життю. Да не тільки з цієї сторони подивитися, а навіть якщо в тебе є в серці подяка для Господа, моя порада для тебе – біжи перед лице Господнє. Не просто йди, от, не просто медленно йди, біжи до Господа, прибігай до Господа. Господь каже, прийдіть до мене всі, все, це все правильно. Ну, ви знаєте, виходячи із свого життя, те, як моє життя протікає в Господі, не раз було в моєму житті так, що я біг до Господа. Ви знаєте, коли ти біжиш до Господа, тобою рухає, не тільки там віра до Господа, любов, ревність по Господу. Вот. Звісно, кінцевий результат того – це подяка, ти свідок того, як Господь в твоєму житті відповідає на твої потреби, вирішує твої труднощі, як Він тебе веде, як Він тебе благословляє. Тому, дорога церква, Господу дякувати за те, що Він дозволив нам, дав нам можливість сьогодні бути на цьому місці, дав нам, як кажуть, устройство в наших ділах, щоб ми могли висвободити це, посвятити це, цей час для Господа, щоб прославляти Його святе ім'я. Тим більше сьогодні такий день, сьогодні ми відмічаємо і празднуємо, і роздумуємо над таким святом, як Вознесіння Господнє. Ви знаєте, ця подія в свій час, яка сталася перед багатьма учнями, перед багатьма свідками. Це не просто було там комусь якесь видіння, чи хтось комусь просто передав на словах. Ви знаєте, це було на очах учнів Господніх, це було на очах багатьох. Це було на очах багатьох. І це було явно, буквально і конкретно. Тобто Господь, і в цьому є деякий смисл, і ми зараз будемо над цим роздумувати. Я зачитаю декілька думок, декілька місць писань, і ми пороздумуємо, а що ж для мене особисто значить, яке значення особисто для кожного із нас, для мене особисто має от та подія Вознесіння Господнє, коли Господь звершив цю дію і пішов на небо. Ми зараз будемо над цим роздумувати. Давайте ми зараз в Слові Божому зачитаємо саму подію цю, як вона відбувалася. Луки, 24 глава, 50 вірш.
І він вивів за місто їх аж до Віфанії, і взявши руки свої, і благословив їх. І сталося, як він поблагословив їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись. І ще одне місце Писання в Дії святих апостолів, перша глава, з 9 по 11 вірш. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситися став, а хмара забрала його з-перед їх очей. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали, ставши при них, та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, який вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Слава нашому Господу! І ви знаєте, читаючи цю подію, от особисто так от не раз роздумував над тим, звісно, була б велика така, велике благословення тим, щоб от, мабуть, кожен зі мною согласиться в тому, що представте, якщо б ви були особисто, свідок цієї події. Ви тільки уявіть собі це, коли ви стоїте з Господом самим, і на ваших очах Господь піднімається, от, благословивши вас, віддалившися, Він зник з вашого виду. Наскільки це прекрасно і, як кажуть, наскільки це придає і страху Господнього, і просто вірю в це. Це якби словами просто описати цю подію, якби ми читаємо, ми можемо тільки уявляти це, але наскільки це прекрасно, чудно і велично зі сторони Господа. І в цьому є деякі смисли, ми зараз над цим пороздумуємо ще. Я для себе виділив декілька значень цієї події, от, які я вбачаю в тому, що Господь зробив, як Він відійшов із землі. І перше з них, що відход Господа, вознесення Господа, це є свідчення про його успіх в земній праці, яку він прийшов на цю землю звершити. Тим, що Господь відійшов, це знаменувало тим, що Господь мав успіх в тому, що Він звершив, що Він зробив, для чого Він прийшов на цю землю і що Він звершив, будучи в тілі. От. Господь зробив все те, що Він планував. Абсолютно все. Слава нашому Господу! Що Господня воля, вона є абсолютна, є в повній своїй повноті. Вона звершилася, коли Господь ходив по цій землі. Це якби основне таке перше основне значення, що Господь, прийшовши, Він звершив все, все те, що Він планував. Для того, щоб відбувалися ті події, які відбувалися вже при апостолах, після апостолів, і відбуваються по всьому світу до сьогоднішнього дня. Ми про це також пороздумуємо. Друге таке значення, яке ми можемо, яке я виділяю в цій події, Це дало можливість Господу приготувати місце для нас. Пам'ятайте, Господь сказав у Слові Своєму, в Євангелії до Івана, 14 глава, 2 вірш. <clears throat> Господь як сказав, що я відійду, коли я йду, я приготую вам місце. А якби й не так, то я б сказав вам, що я прийду і приготую. Господь, відійшовши, Він дав можливість нам приготувати місце. Ви вірите в те, що Господь для кожного із вас приготував місце? Амінь. Я особисто вірю в це, що Господь для кожного із нас, Він приготував місце там, щоб і ти, і я, щоб ми разом з Господом були в тому місці, де Він є. Ой, наскільки це прекрасно і просто словами теж не описати те місце, як написано, що не бачило того око, не приходило на розум людині, що Бог приготував тим, хто його любить. Ви тільки уявіть, що людина не може навіть вообразити собі те, що Господь для неї приготував. Господь сказав, а я іду, щоб приготувати вам місце. І Господь його приготував. Я вірю в це, що Господь приготував. От, слава йому за це. І ще одне значення цієї події, тим, що Господь це зробив, це поклало початок новій праці через Духа Святого, якого учні мали прийняти. Цією подією Господь положив початок новій праці своїй, духовній праці своїй. І ми зараз також будемо про це читати. Дії святих апостолів, перша глава, з 4 по 5 і 8 вірш. А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. І прорікши оце, як дивилися вони, він угору возноситися став, і хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивилися на небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі стояли і сказали, таким самим чином він, Господь, вернеться, як і пішов. Тобто Господь через працю Духа Святого поклав початок, щоб звершувати, як він казав, що Дух Святий, він вас навчить новому і нагадає вам мої слова. Слава нашому Господу! Що Господь нас не полишив одних на цій землі, що завершивши працю цю, Він дав нам обітниці, Він дав нам силу свою, дав свою мудрість, дав свої повеління. І через Духа Святого Він сьогодні нагадує в наших серцях, говорить в наші серця, навчає нас новому, веде нас по-новому і нагадує нам Господні слова, щоб ми часом раптом не забули, не втратили тих жемчужин, тих перл, які Господь залишив нам, які б ми мали би тримати в серці своєму, зрощувати, примножувати їх. Слава нашому Господу! Я йому за це дуже дякую. І ще одне значення, яке я із цієї події я хотів би підчеркнути. Те, як Господь вознісся, Він встановив цією подією основний спосіб свого буквального, єдиного і основного способу, явного, як Він вернеться знову назад. Ми вже одне з місць Писань про це читали. І про це засвідкували ангели. От. І Господь, відійшовши, Він сказав, і ангели підтвердили учням і сказали, що те, як Він пішов, те, яким чином Він пішов, як Він пішов, таким самим чином і Він і вернеться на цю землю. Явно, конкретно. От. Це Господь показав, що як Він відійшов, таким і Він прийде. Зараз ми зачитаємо ще одне місце з Писання, де написано також про цю обітницю. Книга Даниїла, давайте відкриємо, 7 глава, 13-14 вірш. «Я бачив у видіннях ночі, аж ось раптом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. І йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його – панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване». Слава Господу! Господь прийде таким же чином і встановить царство своє. Слава йому за це. Матвія, 24 глава, 30 вірш. «І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, із великою потугою і славою». Це ще одне підтвердження свідчення того, що Господь прийде у всій своїй величі, силі і славі. І це буде, ну, так сказати, м'яко, це буде невероятне событие. Його побачать всі. Всі побачать, всі його узрять. Для того, щоб Господь, я ж кажу, візьме своїх, поставить своє царство. І це буде дуже, дуже явно і дуже велично буде те, як це буде происходити. І ще одне місце із Писання, Об'явлення, 1 глава, 7 вірш.
Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена з землі будуть плакати за ним. Так. Амінь. Всі його побачать. Прийде час. Це одна із обітниць, на яку ми надіємося, як Божі діти, християни, в те, що прийде час, прийде час. Да, ми не знаємо, коли. Багато хто береться то десь планувати, чи пророкувати, чи ще щось. Но ми знаємо, що прийде той час, який буде положений в волі Отця. От, і побачать його всі. Слава нашому Господу. І якби підводячи підсумок цього, всього, про що ми прочитали, хочу зачитати ще декілька місць Писань. Дуже є важлива річ, про яку говорить, і ми можемо зробити цього висновок із цих всіх подій, які ми прочитали. Дорогі брати і сестри, Господь обіцяв, ангели підтверджували. Це говорить нам про те, і багато в цьому, і багато в Слові Господньому є дуже написано і закликів до цього, щоб ми з вами пильнували, щоб ми з вами не спали, не дрімали, як Слово Боже говорить, щоб ми з вами були, щоб ми бодрствували з вами, щоб ми завжди були на стражі. Ми не знаємо, в який день, час, дня і ночі наш Господь прийде. Ми не знаємо цього. Но Слово Боже говорить дуже, дуже важні слова. Перше післання до Івана, давайте відкриємо. 2 глава, 28 вірш. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені перед ним під час його приходу. Чуєте, як Іван говорить, діточки, Божі діточки, залишайтеся в нім, перебувайте в нім, будьте одним цілим з ним, не полишайте Господа, не остивайте в Господі, но ревно, день і ніч пильнуйте, пильнуйте за своїми шляхами, за своїм життям, за тим, куди дивиться око твоє, куди простягається рука твоя, куди направляються ноги твої, і до чого стремиться серце твоє і розум твій. Слово Боже говорить, діточки, пильнуйте, пильнуйте. Тобто будьте уважні, не будьте обманені лукавим і цим світом. Ми бачимо, що зараз трапляється, що зараз робиться. От. Наскільки гріхом наповнена земля, і вона кожен день наповнюється і умножаються гріхи беззаконня, всі ті скорботи, всі спокуси, а їх тисячі, мільйони.
Вокруг нас. Сьогодні, як написано, що сатана, він ходить, як рикаючий лев, да, шукаючи, кого б це з'їсти, поглотить. Ну, от. Слово Боже нас попереджає і предупреждає, і попереджає нас про те все, що вокруг нас происходить, і те, чим лукавий хоче спокусити нас, вивести нас з-під Божої благодаті, з-під Його милості, з-під Його прощі. Лукавий хоче погубити тебе і мене через різні речі. Ну, от. Слово Боже говорить, пильнуй, не давайте йому місця і не давайте місця дияволу, не давайте йому місця. Все своє місце в серці, в розумі, як написано в заповіді Господній. Да? Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумом твоїм, всім єством твоїм. Полюби Господа, віддай все своє серце Господу. І ти будеш в благословінні, ти будеш у спасінні. Якщо ти будеш перебувати в нім, як написано в Євангелії до Іоанна, де Господь говорить і навчає народ про виноградну лозу, якщо ви будете в нім, на нім, тоді ви будете мати в собі життя. Тобто ви зможете не тільки мати життя, але ви ще й будете плодовиті, Господь так сказав. Але для цього треба пильнувати і ревнувати по Бозі. Євангеліє від Марка, 13 глава, 33-35 вірш. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. І Слово Боже говорить, що це буде дуже несподівано. Це буде несподівано. Висновки з цієї події, про що ми зараз роздумуємо і спілкуємося. Пильнуй на всяк час, бо Господь гряде, Господь прийде. Яким чином він пішов, таким він і прийде. Я хочу і закликаю кожного із вас, щоб ми зараз піднялись на наші ноги, і ми будемо прославляти нашого Господа. Ми будемо взивати до Нього, будемо просити благословіння, щоб Господь дарував нам мудре серце, пильнуюче серце повсякчас. Дорогий наш Господь, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого, Спасителя нашого, дорогий Батько наш Небесний. Ми на цьому місці, ми приносимо подяку Тобі, Господь, за те, що Ти дарував, Господі, нам цей час, щоб ми Тебе прославляли, Господь мій. Дякуємо Тобі цей час, що Ти даруєш, Господі, через Духа Твого Святого в Слові Твоєму, щоб ми роздумували, що Ти, Господі, попереджаєш нас, що Ти закликаєш, Господі, до серця нашого, щоб ми завжди були пильні, Господь мій, щоб ми завжди, Господі, уважали на те, як ми живемо, як ми поступаємо, як ми ходимо перед Тобою. Отче Небесний, В ім'я Ісуса Христа ми просимо Твого благословіння, Господи, на цей час. Духом Твоїм Святим, Господі, наставляй нас, навчай нас, Господи, змінюй серця наші, Отче Небесний. Ми Тебе прославляємо. І я дякую Тобі, Господь, за кожного, хто прийшов на це місце, і за всіх тих, хто дивиться сьогодні, Господь, доторкнися кожного серця, Господь мій, в ім'я Ісуса. Дорогий наш Господь, хай Дух Святий, Господі, звершує працю в наших серцях. Дорогий наш пастир, Спаситель наш дорогий, благослови. Господи, Ти, як сказав Слові Твоєму, де двоє чи троє збирається в ім'я Твоє, Ти серед них. Я вірю, Господь, що Ти сьогодні серед нас. Дай би, Господі, нас наставляти сьогодні, нас навчати, Господі, щоб сьогодні допомогти нам, Господь мій, звернути увагу на всі, Господі, сфери нашого життя, в чому, де, Господі, що ми не так поступаємо чи робимо. Ми просимо Тебе, благослови нас, Господь. Благослови, допоможи нам, Господі, відректися від всяких, Господі, явних і духовних ідолів. Відректися, Господі, від всякого гріха і мерзоти і беззаконня, Господь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса, благослови, допоможи, Господь, через Слово Твоє святе, Духом Твоїм святим, і Ти, Господі, по стежині Твоєї любові, Господі, віри, правди і життя. І бо, Господі, Ти є дорога, правда і життя. І, Господі, ми прославляємо Тебе, і нині ми зібралися на цьому місці, щоб Тебе прославити, подяку Тобі скласти і поклонитися Тобі нашими серцями, Господі, і відкрити наше серце для того, щоб Ти вклав ці дорогоцінності в наші серця, Господь мій, і допоміг, Господи, нас отрезвити цими словами, щоб ми на всяк час пильнували, бо Ти пообіцяв, що Ти, Господі, так як пішов, таким чином Ти і прийдеш. Отче Небесний, благослови, щоб кожне серце було готове до приходу Твого із дітей Твоїх святих. А ми, Господі, покладаємося, Господі, серцем своїм, розумом своїм, Господі, духом своїм на Тебе, на Господа Бога живого і істинного. Ми Тебе славимо, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.